Храп на війні вбиває. Це впали хорошу бімбу, якийсь кіт. Тю, а я там думав, зараз будуть звуки, як там по нам прилітає. От підвала нічого не сталося. Жалко, що це був мій підвал. Где мой глок, командир? Камера, мотор. Вітаю, мій позивний Маха. Я боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Перший батальйон, перша рота, перший взвод, знаходжусь на посаді головного сержанта взводу. Ну, на позиціях десь близько 200 днів, гадаю, є. Наслухався, натерпівся, в першу чергу, як піхотинець. Давайте попробуємо. Радіостанція. Це був звук, коли вмикають радіостанцію Motorola R7. Розблоковують, коли її. Все, блядь, одна, все. Заканчиваю. <laughs> Это единственное, что я знал. Камера, мотор, давай дальше. Ну, чую заряджання магазину, чую боєприпаси. На мою думку, це хтось заряджає магазин, а на задньому фоні у нього працює генератор. Це заряджають ПКМ. Ого, я ж оператором ПКМ був когда-то. Давайте далі. Это стрельба с ПКМ. Нет? В смысле? Браунінг. Це стрільба з Браунінга. Я з Браунінга просто ніколи не стріляв. Ну, просто там було чутно, що типа не гільзи вилітають, а крабики вот эти, которые патрони держат, типа, ну. Ну ладно, давайте далі. Постріл з РПГ-7. Я просто тоже гранатометчиком был, я знаю. Я шарю. Це зарядили АК. Калаші були ще токмачка. А потім вже вони почали видавати С7, після С7 почали комплектувати ЮАР-15 і кольтами М5, наскільки я пам'ятаю. Дуже цікаво таке, у нас калашів просто давно вже немає. Далі.
Це під'єднання магазину до UR-15 та заряджання. В смысле нет? Та в смысле? Давайте заново. Це не, ну, не магазин в шахту, патрон в патронник, ні? І це не UR-15. Ні? Це ж, а що це? Це пістолет. Фор 20. А який ПМ? Тобі ж це коротка зброя, але яка питання? Ну. Глок? Та я его в руках только на штабе у кого-то видел. Где мой глок, командир? Командир, якщо ти будеш це дивитися, і ти ж знаєш, що твій боєць тільки що не узнав, як зводиться глок 19, то, пожалуйста, ну, ту проблему треба якось вирішити, там, нагородити бійця, щоб він як мінімум знав. Все, давайте далі. Ну, стрільба по гонгу. Взрыв гранати? Це уїбали хорошу бімбу, якийсь скид, такий смачний в будинок, що все порозліталося. В здання ударило якесь, і таке там порозліталось камушки, стеклышки. Закинули аптечку нахуй. О! Та, у мене скільки? 6 аптечок по 3 кілограми, і одна десь на 7 була. От підвала нічого не сталося. Жалко, що це був мій підвал. Давайте далі. Це робота БТРа? Так, давайте проаналізуємо. У нас чутно техніку. Це гусянка. І якщо це у нас гусянка, то це М113 з Браунінгом, ні? Це робота танка? Ага. Ага. Давайте дальше. Звук открытия аппарели або закрытия. Кірпі.
Турция, дайте Кірпі, пожалуйста, хоть одну на первую роту. О, это у нас, ну, постріл снайпера це був. Болтова снайперка. Одиночний постріл з глушником. 308 калібр, так. У мене взводник був снайпером, тобі ж трохи розуміємося в цій справі. Но это приход? Это... Нет. Это постріл? Це щось одноразове? Ні. Бля, що тоді? Давайте ще раз. Ще раз. То не взрыв ТМ-62? Ні, я не знаю <laughs> туди. СПГ ми тільки знаємо, як прилітає. А як виходить, ми не знаємо. Ми в лісі так це СПГ любили. Іменно приход СПГ ми знаємо лучше, ніж виход. Давайте далі. Давайте ще раз. Ага. Або це під'єднання коробу, або під'єднання магазину. А ну давайте ще раз. А, це, ну це не пластмасовий макпуловський, це цей алюмінієвий такий магазинчик. АР-10, 308 калібр, під'єднання магазину на 10 боєприпасів там. Ага. А, цей звук краще навіть би не вмикали. Це взлёт Мавіка. Вполне возможно, що це просто взлёт FPV, да? Ну, бо просто всі привикли це чуть FPV, отак як комар літає, а тут він так плавненько, так добренько, що такого звуку ми теж на позиціях ні разу не чули. Так, добре, давайте далі.
Це всі звуки.
Це все? Тю, а я там думав, зараз будуть звуки, як там по нам прилітає. Там, блядь. Для піхотинця найскладніше це те, на чому він не спеціалізується. Тобі ж це виход, условно, наших вогневих засобів, тому що всі звуки, які були там, умовно, там СПГ, взльот борта і так далі, робота там Браунінга і так далі. Просто піхотинець не спеціалізується на цій роботі, і для нього просто звуки на війні трохи інші. У нього звуки скида, звуки FPV, роботи 120-го міномета, роботи 82-го міномета. В лісі ми застали часто роботу РСЗО. Зараз дуже знайома піхотинцю приліт каба. Ну і так в загальному майже всіх озброєнь, що знаходяться в ресурсі у противника, тобі ж іменно от приход піхотинцю більш знайомий, чим виход і так далі. Найнеулюбленіший звук піхотинця – це в 100%. Це на даний момент це робота FPV-дронів. Просто це. А найприємніший звук для піхотинця – це або звук нашого вампіра, який прилетів, скидає нам їжу, або звук Кірпі, або М113, яка приїхала, відкриває апарель і вас забирає, везе додому. Оце, мені здається, такі найкращі звуки на війні.
Звук доща.
О, звук доща – це просто, ну, я не знаю, дощ зараз кожен любить до такої степені. Дощ, сніг, вітер, просто все, тільки не сонце, тільки не хорошу погоду. Такі погані погодні умови, це означає, що ми можемо пересуватись, зайти з точки А в точку Б, або нас просто ніхто не буде чіпати. Тобі ж інтенсивність польотів FPV-дронів та розвідбортів мінімальна із-за того, що при поганих погодних умовах борти втрачаються на раз-два. І там уже у нас починається війна як війна, піхотинець на піхотинця. А в інших реаліях, коли у нас погода добра, то там зовсім не така вже війна починається. Там просто на виявлення та й на повноцінне знищення без контактів, без нічого. Дуже часто то, що тригерить, коли ти їдеш в машині і проїжджаєш оцей, як називається цей контроль, що блимає постійно і фотографує лиця. І оце воно ввечері, як ти починаєш їхати, воно як тебе починає блимкати, і в тебе оці вспишки всі, блін, перед очима. От, умовно, після першого поранення я пам'ятаю просто вспишку і все. І темнота. І точно так же ти ввечері вночі їдеш, у тебе оці вспишки, в тебе починаються флешбеки або щось іще. Робота ППО те саме вночі, типу, начебто ти розумієш, тобі нічого не буде, типу, а якщо буде, то ти нічого не відчуєш. Але доволі неприємно. О, храп побратима.
Ну, вдень то півбіди, але вночі це доволі проблематично, тому що, так як умовно, як я, людина з одним лише цілим вухом, з правим, і ти намагаєшся акцентувати увагу, типу, що довкола тебе відбувається, а там десь ззаді лежить бульдозер, там <laughs> сни файні бачить. То, ну, в лісі там десь, я пам'ятаю, що тільки підходиш до бліндажа, і там сразу було чутно, як у нас там один сержант хорошо заспівував пісеньку, блін. Що так метрів 20, ну ти вже чуєш, що там уже хтось є. Ну, да, храп на війні вбиває. Сукупність всіх факторів, всіх контузій і двох поранень. Невикористання активних наушників на полігоні теж підбило трохи слух. Тож користуйтеся активними наушниками, і ваші вушка будуть цілі. Ну, так, війна, що сказати.